Покращення матеріально-технічного забезпечення медичних закладів Прикарпаття. До Івано-Франківська передали шприцеві та інфузійні помпи з витратними матеріалами до них. Їх згодом розподілять між лікувальними закладами області. Усі деталі у сюжеті наших кореспондентів.
Медичне обладнання, зокрема 33 шприцевих та 4 інфузійні помпи, отримала Івано-Франківщина. Дороговартісне устаткування зараз як ніколи потрібне лікарням Прикарпаття.
Сьогодні наші лікувальні заклади отримують шприцеві насоси та помпи для відділень реанімації, для відділень екстреної медичної допомоги та онкологічних відділень. Це обладнання надважливе для даних лікувальних закладів, тому що воно буде використовуватись для пацієнтів, які важкі, які за допомогою даного обладнання будуть медикаменти дозовано по годинах поступати в організм людини.
Обладнання загальною вартістю в 1 мільйон 358 тисяч гривень допоможе лікарям якісно надавати медичні послуги.
Шприцеві насоси, інфузомати – це специфічне обладнання, яке використовується для довготривалих інфузій. Тобто, коли людина довго лежить в лікарні, для того, щоб не багаторазово не колоти вену, не ставити канюлі, фіксулі, цей апарат для довготривалого, тобто один раз прокололи вену і довготривало вводимо препарат.
Основною проблемою була доставка нового обладнання в лікувальні заклади області.
Тендерні процедури відбуваються і, відповідно, проблематично знайти те обладнання, яке нам потрібно. Воно є специфічне, з різними показниками, які вимагають наші медичні заклади, керівники медичних закладів. Тому ми бачимо, що, наприклад, кошти з обласного бюджету, вони були виділені 4 місяці назад. До сьогодні ми ще не постачаємо обладнання в наші медичні заклади. Звісно, це є дуже складна ситуація, тому що обладнання нам уже сьогодні потрібно.
Сучасне обладнання отримують 11 закладів охорони здоров'я Прикарпаття.